Всім привіт, з вами я Бода. І сьогодні я в Бравл Старс. І сьогодні я получив Чака. І сьогодні я буду грати в осаду за Чака. Тому що осада за Чака це ім... Це імба. Або в ШД. Ну що в ШДшечку пограю. Спочатку планую в ШД пограти. А чого я напальчники не вдів, блін? Тут вже на... Хоча б без напальчників каточку вже. А, пон. Топінет. Та все, мене там вже забрали. Сто процентів. Спорим? Да ну. Не забрали? Іди сюди. А. А. Окей, я понял. Я понял. Я, кстати, на одній банці зайняв е, друге місце, прикиньте. Блін, надо железнодорожні путі прокласти. Щоб можна було до- по ним легко передвигатися. Відкину тебе. Бо ти поганий. Ти мене дамажиш. Бачите? Як треба з такими? Що треба з такими робити? Прокладу тут желізну дорогу. Таку желізну дорогу тут прокладу, щоб можна було їздити, де попало. Стардропів мені випали рарки, можете. Можете не розстраювати, що я не буду їх. Кстати, мені з цієї леги, що тільки що видав, ну, недавно видавали, випало снаряження на Шеллі. Ой, яке снаряження? Гіперзаряд на Шеллі. Іди сюди. Та ну!
Піду в цю комнату, може, тут хоча б буде нормально ловити інтернет. А я жив. Я живий? Спасибо, Пень! А, ти до мене ще просто не добралась. Та куди ти, блін? Спасла! Та ну що? Та чого мене так лагає? Мене просто планшет мене не слухається. п'ятнадцять разів цього придурка треба виграти, виграти і отримати тисячу очків, жетонів. Чи що це таке вообще? Скільки ви граєте в Brawl Stars, хотів вас спитати. Я вже граю чотири роки, і за чотири роки в мене всього двадцять одна тисяча кубків. А в тих, хто грає чотири роки, вже по сорок тисяч. Ну, навірно, бо я ще лівав з Бравла на три місяці. Два рази. Ну, я його ніколи не удаляв. Я ріл ніколи не удаляв Бравл. Тільки на телефоні удаляв. А на цьому планшеті я його ніколи не удаляв. Скачав і вже граю, не удаляю. Я його не удаляю, це як. Е, я його, я Бравл не удаляю вже три роки. Ну, на цьому планшеті. Бо цей планшет у мене три роки. Чи скільки? Кстати, я вже цілий рік знімаю відосики для вас. Начав я знімати третього жовтня. Да, третього жовтня я почав знімати. Не обращайте внимание на ці нові повідомлення, Володимир Зеленський. Та! Я не знаю, я не знаю, що так, що робити. Я не знаю. Може, ви знаєте, що робити, підписники? Може, ви знаєте, що робити? Карл, офигел? Офигел, Карл? Я тебе ще як просто приїхав і розніс. Кстати, а пінчик цього чела нормальний. Пінчик у нього прям хороший. О, друг грає. Ща приглашу його. Так. В нього на основі дванадцять тисяч всього. А чого він... його нема в мене в друзях? А, у мене занадто багато друзей. Значить, цього удалю.
А, він чотири години назад. А я ж міг просто удалити старий аккаунт якийсь. Це його другий аккаунт. Що з інтернетом в мене? Ще через мобільний зайду. Може, через мобільний буде все хорошо. Чак, це така імба просто. Йдеш в осаду, а в тебе ще й тімейт Чак. І ви просто приїжджайте. Прокладуйте путь оцей от. Приїжджайте і все. Ви вдвоєм дамажите. Я йду прокладувати железну дорогу. Путі. Так. Бо для Чака треба прокладувати путі. Хто за мною наблюдає, інтересно? Чи це якийсь друг оцього от мого тіме, оцього от мого друга. Моріс. Моріса. Спасіть! Спасіть! Ха! Я уїхав від вас. Вот чо Чак імба. Давай, пригай на мене. Ха, просто забайтили його. Жорстко забайтили. Іди сюди. Просто. А що, ну чого в мене так лагає? Чо у мене так лагає? Хоча б мої, хоча б мої путі сохранились. Для погоні. Ну, для побігів від когось. Кудись улечу, щоб мене ніхто не трогав. Кстати, в кого є Чак з моїх підписників? В кого вже є Чак? Хочу спитати вас. Напишіть в комах, в кого, хто вже получив цього, цю імбульку. Все. Папа Пепа, я воді. Папа Пепа, я воді, папа Пепа, джопнемо. Все. Железні путя проклав. Железні путі про... А, в неї дванадцять банок. По вісім тисяч е, за одну е, тику. Уходь в яд, в яді з мене спавн. В яді. Вона тебе ще замочить. Уходь в яд. В яд вона не полізе по тебе. Быстро!
Я просто так тільки що потів. Я так тільки що потів. Це було дуже жорстко. Вступайте в клуб. Наший. Давай. Нажимай готово. Це вообще імба, цей Чак. А в мене він всього на п'ятій силі. Ну, в мене ще ще не вийшло гіперзаряд. Мені її ще треба вкачати на одинадцятий левел. Но я буду копити монети. М. Що пише? Я забув поздороватися з ним. А... <laughs> Я забув поздороватися. Забув. Пон. Значить, сам пограю. А це що, інша карта? Ні, це та сама карта. Да, це та сама карта. Так, железні путя я буду прокладувати вже тут. А, чел теж вже. А може, мені просто за челом железні путя повторяти? А, с- а чо так багато чаків? Я чак, той чак, той чак, той. Ще там один чак сто відсотків є. Чо так багато чаків? Ща в осаді просто три на три чаків. Чаки проти чаків. Бо чак це така імба в осаді. Ти просто прокладаєш свій, свій жи- е, дорожній путь. Що, нікого нема? Та ти просто прокладуєш дорогу і, і приїжджаєш до них на базу. І вони з цим нічого не можуть зробити. Ти. Офигел, блін, на мене йти. Чака хоче забрати. На що він надіється? Чак це тепер мій любимий боєць. Мортіс вже не той. Ставлю сюди цей путь і буду їздити на маршрутці. Ух. Боже, не привези мене до. Не привези мене! Да, правильно привезло мене! Воно мене правильно привезло. Імба! Та все, це ГГ. У них десять, блін, процентів. Я ще до них приїду в гості заїду. І їхньої штучки вже не буде.
Та можна вже оцю от штучку. Можна вже не брати гайку. Просто потому що це імба. Прям так тяжко було. Короче, всім пока, з вами був я, Бода.